Нині не йдемо до ресторану, бо найліпше свято то вдома на кухні. Маючи такий шмат м'яса, зараз зробимо так, щоб воно шкварчало й пахло на цілу хату. Секрет простий: гаряча пательна, дрібка солі, трохи масла, розмарину й чесничку. Повірте, коли розріжете цей стейк, а з нього потече той самий смачнющий сік, зрозумієте, що таке справжня насолода. А знаєте, в чому тут весь смак? Стейк любить швидкість і добрий жар. Тільки так зверху він вкривається апетитною скоринкою, а всередині зостається м'якесеньким і повним соку. Перше і важливе правило стейка – це суха поверхня. Ретельно промокаємо м'ясо паперовими рушниками. Це важливо, адже саме це є ключем до утворення тієї самої апетитної скоринки. Після обсушування приправляємо, посипаємо сіллю і додаємо свіжозмелений чорний перець для зігріваючої гострої нотки. Наш шматок має середню товщину. Це дозволить нам досягти контрасту хрусткої скоринки та соковитої середини, а мармуровість м'яса – це обіцянка неймовірного смаку. Повторюємо обробку спеціями з іншої сторони. Стейк – це про якість м'яса і точність приготування. Він має бути м'ясистий, запашний, і коли його розрізаєш, з нього обов'язково повинен текти апетитний сік. Це така м'ясна розкіш, яку кожен має спробувати. Тепер трішки поливаємо олією і злегка втираємо. Олія потрібна для рівномірної теплопередачі. Вона швидше і рівномірніше передає тепло, тому стейк обсмажується стабільно по всій поверхні. Вмикаємо вогонь, нагріваємо сковорідку до легкого, ледь помітного димку. Це критично важливо, вона має бути добре розпеченою. Трішки вливаємо олії, її теж добре розігріваємо. Кладемо м'ясо. Тільки вслухайтеся у цей шиплячий інтенсивний звук. Так миттєво запечатуємо білок на поверхні, зберігаючи всі дорогоцінні соки всередині. Смажимо одну-дві хвилини і перевертаємо на іншу сторону. М'ясо вже отримало апетитну скоринку. Додаємо декілька зубчиків чеснику і гілочку свіжого розмарину, невеличкий шматок вершкового масла. Чесник та розмарин будуть віддавати свій смак та запах розтопленому маслу, створюючи ароматну баню для м'яса. Це буде час його перетворення на мистецтво. Коли воно повністю розтопиться, нагріється, почне пінитися, починаємо ложкою поливати стейк цим ароматним золотистим маслом.
Постійно поливаємо, не зупиняючись. Це секрет ресторанної соковитості та глянцю. Бурштинове масло, часник і розмарин, створюючи справжню ароматну хмару, просочують верхню частину стейка, створюючи неперевершений вершковий смак і допомагаючи досягти ідеального рівномірного просмаження без пересушування. М'ясо буквально купається в цьому запашному жирі, вбираючи кожну ноту цих смакових відтінків. І в цей момент стейк починає змінюватися на очах. Краї стають карамельними, поверхня блискучою та апетитною, а аромат заповнює всю кухню. Кожна ложка теплого масла робить текстуру ніжнішою, ніби смак м'яса розкривається щораз більше. Саме така техніка дозволяє отримати той самий чудовий стейк. М'ясо готове. Знімаємо його зі сковорідки й обов'язково загортаємо у фольгу. Це не просто так, це важливий етап, який називають відпочинком. У цей час м'язові волокна, що були напружені від високої температури, поступово розслаблюються. Сік, який під час смаження вийшов на поверхню, починає рівномірно розподілятися всередині шматка. Розкриваємо фольгу. Вона створила легкий паровий ефект, який допомагає завершити процес термообробки без пересмаження. На дні зібрався дорогоцінний м'ясний сік, це ознака того, що м'ясо відпочило правильно. Нарізаємо стейк тонко, поперек волокон. Це робить навіть найщільніше м'ясо максимально ніжним та приємним для жування. Зріз рожевий, вологий – це ступень просмаження, що гарантує соковитість та природний м'ясний аромат. Готуйте такі стейки вдома і відкривайте для себе справжню якість та насолоду від доброго м'яса. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки.